Данилко продав ексклюзивне авто Фредді Меркюрі заради благодійності. Також розповів про характер Костянтина Меладзе. Світлана Лобода солов'їною мовою. Хто кришує Холостяка дванадцять та дно української реклами? Вмощуйтесь зручніше, найголовніше залишайтесь в безпеці. З вами незмінно BespaLOVmusic, ваш тато Пліткар, двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського та світового шоу-бізнесу. Не забудь підписатись, залишити вподобайку, обов'язково коментар для просування цього ролику. Також в мене є чудова телеграм-спільнота, де буде дуже багато цікавих зливів про проєкт «Холостяк», тож не забудь додатись і туди. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Я нагадую нашим зірочкам, не треба на нас ображатись, маємо право на суб'єктивщину, беремо інформацію з відкритих джерел і тим паче, якщо ми про вас говоримо, значить ви цікаві аудиторії. Ну що ж, не будемо даремно витрачати час, розпочинаємо новий випуск пліток. Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Rolls-Royce Silver Shadow тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Абсолютно ексклюзивне авто, яке належало Фредді Меркюрі, Андрій Данилко вирішив продати на аукціоні, аби спрямувати кошти на благодійність. Ми з вами минулого разу говорили про інтерв'ю Данилка у «Скажи Гордієвій», але я чомусь не заакцентував такої уваги на те, щоби крутому, такому, знаєте, благородному вчинку, а просто в черговий раз Андрій Данилко показує нам доброту своєї душі, і я не знаю, як у вас, але особисто для мене в період воєнного часу настільки стерлись цінності матеріального, тому що, не дай Боже, летить ракета, вона не вибирає, в кого летіти, чи ти живеш на Печерських Липках в Києві, чи ти живеш десь в селищі або передмісті, чи в тебе там є автопаркінг цілий свій, або взагалі нічого нема. Тому в умовах воєнного часу люди, ми всі українці, і тут прив'язуватись до якогось пафосу, багатств, така нісенітниця. І Андрій Данилко яскравий приклад тому, що це людина, яка не залежить від цих матеріальних статків.
Мне бы хотелось, чтобы машина была у творческого человека. Хотя сразу назвали, что это купил российский бизнесмен. Я думаю, я и российский бизнес, ну ладно. И сейчас я, кстати, тебе скажу, я подписал уже документы, и мы выставляем ее на Сотбис, на аукцион. Я только заберу, в бардачке заберу э, там его парфюм и салфетки. Я себе на память просто оставлю. А так мы выставляем эту машину, и вот Полученные деньги мы передадим, ну там уже решим как.
І не відходячи від каси, поговоримо трішки про Костянтина Меладзе з вуст Андрія Данилка. Давайте послухаємо, що Андрій каже про Костянтина.
Вот эти...
А Костя в Киеве?
Нет, Костя в Италии. Костя в Италии, он очень сложно выезжал, ну, мы списываемся с ним, он очень остроумный человек. Он кажется со стороны, ну, для многих людей, как какой-то взрослый человек, может быть, какой-то закрытый, да. Он пацан.
А я просто пытаюсь понять сейчас взаимоотношения между Валерием и Константином, двумя братьями Меладзе.
Это я не знаю, это я не знаю.
То есть вы не обсуждаете это?
Вот в СМС режиме, да, друг друга поздравляем с праздниками. Вот если посмотреть со стороны, мы тут больные на голову, взрослые люди, там, с днем чечетки, там, да. Он так вошел в эту игру, что я понимаю, что это тоже его развлекает, и мы можем подурачиться.
А ось, друзі, мені цікава ваша думка, чи нормально бути підлітком в дорослому віці? Мені здається, що ось ця безпосередність, вона не повинна зникати в жодному разі. Адже якщо ти з кожним роком стаєш серйознішим, жорсткішим і так далі, втрачається шар особистості, втрачається, знаєте, така легкість, адже легкість нам дуже допомагає вижити, особливо в екстрених умовах. Тому я не дуже здивований коментарям Данилка про Костянтина, але все ж таки чешеться у всіх дізнатись деталі, чому насправді розвелися Віра Брежнєва та Костя Меладзе. Я уточнював, перезапитував у друзів, які знали пару, і ви знаєте, абсолютніша правда. Повстало питання того, що Костя насправді не підтримує цю війну, але він не готовий говорити вслух, адже він дуже дорожить своїми статками і усім нажитим на Росії. Адже в нього там дуже багато бізнесу, зав'язаних справ, контактів і так далі, і так далі. А Віра кардинально з цим не погоджувалась. До того ж, подружжя охололо ще в період карантину. У дві тисячі двадцятому році було яскраво помітно байдужість Віри, даже навіть не так, байдужість Костянтина по відношенню до Віри. От просто по очам дивишся на пару і розумієш, що там немає нічого спільного. Тому я сподіваюся, Меладзе не втратить свою безпосередність і все ж таки візьме себе в руки. Хоча, що я, от знаєте, я от хотів зараз сказати, що от нехай Костя все ж таки візьме себе в руки, підтримає Україну. А, а нащо воно нам? От навіщо нам взагалі зараз зірки, які там прозріли і вирішили однозначно бути з Україною, як вони помилялись і так далі. Нам це нічого не дасть, абсолютно. Я думаю, що за дев'ять місяців війни у кожного було достатньо часу або вибрати ти з добром, або зі злом. На жаль, Костя Меладзе зробив свій вибір, але це не відміняє його заслуги як композитора, як автора. Адже далеко не на одній його пісні виросло не одне покоління. Ось так, друзі, безпосередність Меладзе, Благодійність Данилка, обидва медійні, обидва чоловіки, і як по-різному себе проявляють. Робимо висновки і ваші коментарі стосовно цих людей. Дуже цікаво почитати. А ось Світлана Лобода, так би мовити, прозріла і перед початком свого концертного туру по Америці навіть зняла звернення до прихильників українською мовою. До того ж, звучить вона абсолютно розкішно, абсолютно чиста, приємна мова.
Hello, U S A. I'm so happy to invite all of you to my show. Привіт, Америка! Я дуже щаслива, що нарешті їду до вас і везу нову програму, а також улюблені вами хіти. Буде багато сюрпризів, і для мене дуже важливо, особливо зараз, співати для вас, тому що ви країна, яка кожного дня бореться разом з Україною проти агресії і зла. Кожний мій концерт – це допомога українському місту Ірпінь. З кожного концерту я перераховую кошти на відбудову міста. Разом з вами ми допомагаємо людям пережити цей жах і врятувати десятки життів. Я дуже чекаю на кожного з вас. Разом ми зможемо все. До зустрічі!
Подивимось, чи це щире бажання все ж таки українізуватися, чи це все ж таки дань, як би це грубо, вибачте, не звучало, але дань певному тренду. Адже зараз усе українське, усі підтримують виключно українське, тому дуже багато артистів, на превеликий жаль, перевзуваються в повітрі виключно задля того, аби е, отримати хоч якусь часточку хайпу, показати, що вони такі герої, що вони такі класні і так далі, і так далі. А по суті, насправді, вони продовжують в житті спілкуватись російською, займатися там своїми справами і чхати вони хотіли на культурну спадщину України. Тому для мене це принципово важливе питання. Якщо людина прагне і робить помилки, нічого страшного, я про це вже казав в своїх роликах, нехай помилки робить, але вона на шляху до того, аби змінити своє культурне сприйняття в українському просторі. Я в житті спілкуюсь і російською, і українською. У мене дуже багато друзів, з якими я вже десятиліттями разом. І не усі ще адаптувались, не усі ще переключились, але в більшості українська, і в своєму житті я теж перейшов на українську здебільшого. Тобто, якщо до двадцять четвертого числа в мене українська мова була виключно на роботі, а навколо всі спілкувались російською в моєму оточенні, то на сьогоднішній день в моєму житті сімдесят відсотків української. І чесно, я задоволений своїм вибором. Я не збираюсь переходити на росіянську, тим паче у блозі. Я взагалі себе не сприймаю російською. Мені приємно бачити такі зміни. Я кайфую від того, що на вулиці чую все більше української. Я коли заходжу в кафе, купую каву, я чую українську, і це теж чудово. Тому, шановні артисти, це звернення не тільки до Світлани Лободи, а в цілому, якщо ви вже виходите в медійний простір українською, будь ласка, будьте щирими у своїх кроках, адже фальш відчувається завжди. Ваші думки стосовно Світлани, чи вправду вона бажає українізуватись, чи робить це виключно задля того, аби бути, так би мовити, в тренді. Ваші розмірковування в коментарях. А ми йдемо далі.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
До Слави Дьоміна взагалі багато питань. Він то холостяка за вуха тягнув, дуже любить шукати виправдання для всяких лориків, лобод та різних там Тодоренко. Ось такий коментар в огляді на першу серію проекту «Холостяк дванадцять» залишила наша підписниця, і я звернув на це увагу, думаю, справді, а яке взагалі має відношення Дьомін до холостяка Топольського? Ну, так, вони там з одного міста, але на цьому все. Інших аргументів в мене не було. І тут до нас стукає в директ мого інстаграму наша з вами кітка, яка повідомляє дуже цікаву інформацію. Зараз я вам зачитаю. Сядьте, якщо стоїте. Вони знайомі з дитинства. І Топольський кум Дьоміна. Більше того, скоріше за все, саме Дьомін його пристроїв на проект «Холостяк». Я не зупинився на цьому, поцікавився у знайомих, які працюють на С Т Б, і із чотирьох осіб, до кого я звернувся, троє із них відповіли напевно, що пані Калині запропонували Топольського саме з вуст Дьоміна. Тобто, Слава Дьомін – це в нас ще та сваха, який тягне абсолютний смітник в інформаційний простір України від Макса Гордєєва, свого коханця, до свого кума Топольського. Але не здивуюся, якщо вони із Топольським коханці, тому що там просто, ну, така багнюка, що слів немає. То Хомутовських тягне, то ще когось. Боже, Дьомін, ти абсолютно от вписуєшся в параметри персонажу Альони Блін. Якщо на Росії є желтушниця, ось ця абсолютно неприємна, гидотна, непрофесійна, нещира, несправжня, але вона, бляха-муха, в шоу-бізнесі знає усіх і підлизує усім. Це Альона Блін, Альона Жигалова. То в Україні у нас таку роль в інформаційному просторі журналістики виконує Слава Дьомін. От куди не глянь, ніде не обійтись без Дьоміна. Тьфу ти! Дніще яке! Просто дніще, Дьомін, коли вже ти зникнеш з інформаційного простору України? О, тому робіть висновки. От запитують, чому беруть таких, як Топольський? Тому що з'являються ось такі покровителі, які з задоволенням порекомендують такого, як Алекс, на проєкт. А ми з вами будемо дивитись ту історію кохання, якої не існує, не кажучи про персонажа, який абсолютно вигаданий. Дуже цікаво почитати ваші думки.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
А, а ты хотел бы научиться таким крутым техникам, чтобы твоя женщина испытывала с тобой вот такой фонтан? Ты понимаешь, о чем я говорю. Я зовут Дмитрий Свиридов, я эксперт взрослой психологии и я практик. Я десять лет работал в салонах экзотических массажей и довел до вот такого фонтана более четырёх тысяч посетителей женщин. В реальных примерах для того, чтобы вот такой фонтан в твоей жизни стал реальностью. Жми подробней и регистрируйся.
Ось так, друзі, в країні воєнний стан, а секс-тренери, секс-коучі, називайте їх як хочете, продовжують свою активну діяльність і абсолютно успішно, абсолютно серйозно впарюють українцям, в даному контексті чоловікам, курси, як довести свою жінку до піку насолоди. Окей, життя продовжується, я все розумію. Я досить лояльний дуже до багатьох сфер діяльності в Україні, тому що треба якось жити, потрібно якось економіці працювати. Але коли ми дивимось на такі ролики, у мене тільки одне запитання до автора: а чи в тебе всі вдома? Ну невже ти на повному серйозі вважаєш, що на часі, на часі, наголошую, показувати таку рекламу, впарювати, це ж типова інфоциганщина. Ми ж розуміємо, що твої е, шаловливі ручки, якими ти так вихваляєшся, це просто все бла-бла-бла-бла-бла для заробітку коштів. І не більше. І нічого корисного ти дати не можеш. Хоч до кого я звертаюсь? От що мене, от що мене, ось ця моя добродушність, ви знаєте, завжди м- заважає. До кого я звертаюсь? Який дорогесенький? Він як продавав свої курси, так і буде продавати. Він як дурив людей, так і буде дурити. Ой, секс-тренер, от як ви вважаєте, на часі пропонувати такі послуги і бачити взагалі на Ютубі таку рекламу, чи ні? От, будь ласочка, напишіть, дуже цікаво дізнатись саме вашу думку. Адже ми з вами знаходимо завжди спільну мову. Ми можемо з вами палко дискутувати, ми з вами можемо посваритися, помиритися і полюбитися. Тому завжди в спорі знаходиться істина, І я дуже радий, що у нас з вами така спільнота, яка собі дозволяє завжди сміливо проявляти свою думку і відстоювати свою позицію. Ну що ж, друзі, будь ласка, давайте поговоримо. Ось такі у нас плітки сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. З вас обов'язково коментар, підписка на канал, вподобайка для просування цього ролику і взагалі більш продуктивного блогеру на українському ютюбі вам не знайти, адже двадцять чотири на сім пліткуємо про зірок. Не дивлячись на те, що виключають світло і так далі, я знімаю, я випускаю, і я дуже радий, що наша спільнота з вами збільшується з кожним днем. Ну що ж, я не прощаюсь. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.